Після запуску супутника Хрущов починає блефувати. Мовляв, вони залишили американців далеко позаду і випускають ракети, цитую, як сосиски. Хоча, як пише BBC, все це була відверта брехня, бо станом на січень 61-го СССР мав лише одну міжконтинентальну ракету на космодромі в Плесецьку, теоретично здатну долетіти до Америки, але через технічні недоробки вона навіть не перебувала на бойовому чергуванні. Другий факт. Познайомившись з Кеннеді влітку 1961-го у Відні, Хрущов вважав, що Америкою керує малодосвідчений і слабохарактерний юнець. І от коли спецоперація американців на Кубі провалилася, генсек приймає рішення нишком розташувати на острові свої ракети, запустити їжака в штани дядькові Сему. Заради справедливості додам, що крім усього іншого, це була відповідь Кремля на розміщення Америкою ракет середньої дальності у Туреччині, які за 10-15 хвилин могли долетіти до Москви і найбільших міст, уральських заводів та сибірських родовищ. На той час СССР просто не мав чим відповісти.